У мене сьогодні знову рубрика «Смачні страви з доступних продуктів». Хочу показати, як, маючи сардину та картоплю, накормити цілу сім'ю. Давайте готувати разом. Рецепт залишу в описі під відео. Цибульку потрібно нарізати маленькими кубиками. Зарані я відварила картоплю в мундирі, її натираю на саму мілку тертку. Окремо в мисці переминаю консервовану сардину. Можна взяти скумбрію або будь-які улюблені ваші рибні консерви. Сюди до сардини додаю нарізану цибулю, натерту картоплю, обов'язково сюди яйця, сіль, перець, можна додати щіпку коріандра. Таким чином у котлет буде дуже цікавий аромат. І будь-які спеції за вашим смаком. Обов'язково додаю 2 столові ложки манки, гарно перемішую. Господині, запрошую вас підписатися на мій канал. На моєму каналі є безліч різноманітних рецептів на будь-який смак. Тут ви знайдете щось цікавеньке для себе. Якщо вам сподобається рецепт, не забувайте ставити лайк. Дощечку підпиляю борошном, викладаю сюди фарш і з нього формую ковбаску. Цю ковбаску потрібно нарізати на 8 шматочків. З кожного шматочка формую котлети. Такі котлетки обсмажую до золотистості з двох сторін. Виходить дуже смачна, доступна, недорога страва. Експериментуйте на своїй кухні, не бійтеся, готуйте з любов'ю. Бажаю вам смачного!